Ранок вдома триває. Всім привіт. Час зустрічати гостей в нашій студії. А їх у нас сьогодні багато. Цілий батальйон. Лісапетний батальйон. <гум> Зустрічаємо народний театр пісні Лісапетний батальйон та його творця і беззмінного керівника заслужену діячку культури України Наталію Іванівну Фаліон. Зустріну. <гум> Доброго ранку. Доброго. Просимо Доброго ранку, до нас, копані Наталі. Доброго яка ранку. краса, який колорит вітаю, вас. вітаю. дуже приємна. Дуже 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 приємно. приємно. Дуже приємно. <рес> Боже, які гарні люди. Я така сьогодні щаслива. Такий гарний день і ранок розпочався просто надзвичайно. Прекрасно. у вас неймовірно гарний наряд. Вишиванка, це взагалі. Краса. Дякую. У лісапитному батальйону вже 30 років. Не самому батальйону. Так. Батальйоном ми стали на телевізійному проєкті Україна має талант". Ага. А то був звичайний самодіяльний колектив літо» на маленькому селі на Збручі, село П'ятничане. І так і в кожному селі є художня самодіяльність і в нас була. Але їм поталанило, бо туди прийшла я. <соць> <соць> я їх зібрала в кубку, я зробила їм лице, своє бачення. І ми тому. Іміджу і сьогодні не зраджуємо. Тобто, вже 30 років колективу, колективу. і 10 років батальйону. Але ага. були кардинальні зміни між отим колективом. Ні. Це просто ребрендинг. і люди побачили, бо то нас показали на великому екрані, і всі побачили, яке це чудо у п'ятничанах лісопетний батальйон. А скажіть, будь ласка, от за 30 років є якісь, можливо, такі події, які запам'яталися вам на все життя? Є е, і веселі події, і сумні події. Ми розпочинали, в нас була Ганька, такий персонаж, діалог гумористичний. Ми будували всю програму навкруг цього діалогу. Ну, Вже нашої Ганьки багато років з нами нема. Так, вона вже в іншому світі. А веселих моментів, а веселих моментів все, що хочеш, було. І на концерти запізнювалися, і автобус ламався, і спідниці падали, і падали самі на сцені, і руху я на сцені ламала. І Як так добре подумати, то веселого було набагато більше. Як здається. Так, Ми знаємо, що був концерт у вас нещодавно. Я вчора пройшов концерт в столиці. Ви знаєте, дуже багато було молоді. О. Я навіть здивувалася. Зазвичай мене люблять такі, як я, бо вони десь в чомусь себе бачать у моїй особі. А дуже приємно. Знаєте, коли людина з народу без всякого там якогось блату ніхто мене не штовхав, ніхто мене не спонсорував, ми собі самі собі самі створилися, самі собі і, і вийшли. А людям то дуже приємно, і кожен думає, вони змогли, можливо, і я зможу. Так, що факт, що лісапетний батальйон от став переможцем, став відомий. Він дуже багато допоміг самодіяльності у да, маленьких селах. І так. в містах, і селах з нас брали приклад, і, де би ми не приїжджали, ми завжди знаходили шанувальників і послідовників. Всі мої пісні вони не лежать у десь в скрині. Їх співають, переспівують. А я тішусь, мене жаба не, не давить. І це прекрасно. Щедра українська душа. Так, нехай співає. Це ж прекрасно. Ви знаєте, вчора е, наш е, сьогодні я спілкувалася з нашим гримером Анжелою. Вона мені каже: Я була на концерті в лісоветного батальйону. Вона каже, я. В захваті дуже багато артистів разом з вами співали і були дітки. Розкажіть про взагалі цей захід, як відбувався, хто у вас був, що співали. Був Петя Чорний, ну хіба його можна не любити? Да. Я його обожнюю, я його знаю вже дуже багато років, і він прекраса кожного концерту. І як людина з ним приємно поговорити, дуже розумний, і як співак. Та в нього такий голос, що просто э, без захвату і без якихось мурашок э, неможливо э, слухати. А ще ну ще був э, Коля Янченко. Ну без колі і мене би не було, скажімо так. Він відкрив. Колектив, коли всі вважали, що ми просто собі сільські. А він сказав: Наталко, тебе чекає майбутнє, ти не маєш права отак тільки співати у своєму селі. Ти мусиш себе показати. Ти ще будеш е, і, і за кордоном, і кругом. А я ще й сміялася. Кажу, Коля, що ти таке меле? який кордон? Мені вистачає того, що є. І він мені кожен раз то згадує. І навіть вчора на концерті згадав, що каже: Я ж тобі написав пісню, що і в Мілані ще заграє баба на Баяні, і в принципі його слова збулися. От з артистів було, а ще був гурт. Такий крутий гурт, цікавий. Я для себе відкрила з Борисполя. Зекум да? називається. Зекум. Так. Такі хлопці так гарно грають, вони такий гарний твір написали. Ну, на злобу дня». Зараз всі артисти пишуть на злобу дня, і ми не виняток. От якраз про російського ваню там шикарна була пісня. А ми підспівували. Вони попросили, що щоб ми в той проект включилися. Ми то зробили, і ви знаєте, я з задоволенням то зробила. Я така, знаєте, баба на всі віки, і на для молодих, і, і для немолодих. Я стараюся е, комусь допомогти і просто отримати задоволення від співпраці, від, від, від е, спілкування з трошки немого. Так скажем, і віку, і, і плану в плані так. пісні, але експеримент він завжди важливий. От я Здався? пробувала, вдався. Супер. Пані <світ> я... Наталю, за секундочки, ви сказали стосовно, що не на часі. Творчі люди вони дуже мають енергетично бути зарядженими, щоб дарувати Є. дарувати далі свій посил у маси. Наскільки зараз у вас активна концертна діяльність? Де вона розповсюджується лише в Україні, чи за її межами і чи змінилися настрої, і, і звідки взагалі ви берете ці сили на ці концерти? От мій настрій, мої сили вони не зменшились, вони не змінилися. Просто вони трошечки, може направлені вже. Я більше в Ютубі, десь я вже в wow, я вже підписалася. У wow, wow. мене за дві неділі вже є 40 тисяч підписників. Ну oh. ви крута, ви дуже крута. Я сама не очікувала від себе. Такого кроку сміливого, але я то зробила. Бо я розумію, що то аудиторія дуже велика аудиторія, і а нам потрібно ту аудиторію збільшувати, бо концертів, як таких касових концертів, зараз набагато менше. У мене були роки, де в мене було по 300 з лишнім концертів в рік. Триста так, рік. Ви майже, можете майже собі уявити, що ми мали так два дні, день вихідний, на 10 днів поїхали. Приїхали день, знову поїхали на 10 днів, на 14, на 5 і так весь час, весь час, весь час дуже, От, особливо після перемоги е, в проєкті Україна має талант. Ми настільки е, стали популярними, нас всі хотіли бачити живими, запрошували і маленькі села, а ми не гордували. Я навпаки, я в маленьке село їду ще з більшим натхненням, бо я там себе почуваю, знаєте, я як риво в воді. Я знаю, що ті люди думають, і я з ними находжу спільну мову. У мене концерт не такий, що ми стоїмо і співаємо. У мене діалог. Я працюю з залом, я хочу бачити їхні очі, я спускаюся в зал, я десь когось з залу видьоргую, десь щось таке організовую кожен раз, думаю, чим здивувати в такому творчому пошуку весь час. А на сьогоднішній день, якщо концертів мало, а людей треба підтримувати. Я використовую mm -hmm. все, що можу. Я даю всі інтерв'ю, я ходжу на всі програми, і, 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 і журналісти приїжджають і просто по телефону. Я працюю, тому що. Без мене Україна впаде в депресію. <impressionez laugh> <nya> <Duo> <laughs> Я так вирішила. Е, треба, щоб хтось постійно нагадував, що плакати в подушку це останнє діло. Нам потрібні сили. Ми не знаємо, що буде завтра. А ці сили десь треба брати, е, треба вміти себе. Е, Якось перезарядити, налаштувати як думки дуже важко. то, Я так. по собі знаю. Але я справляюся, я можу, я навчилася. Ну, я сильна, в мене багато сили, бо я велика молодиця, в мене вміщається все. <свісна> <свісна> а в людей, може, такої сили немає. А дивлячись, дивлячись на інших, якось і сам оту кригу, яка в душі розтоплюєш, і, і перезаряджаєшся, і, і якось хочеш брати приклад. І я то роблю. Я роблю, я багато працюю. Волонтерська робота в мене. У мене друзі в Німеччині. Вони там збирають допомогу. Я знаю, кому що треба. Вони адресно направляють. в мене на кожному ящику, який приходить з німеччини, написано Ліс запитний батальйон, пані Наталі. Вони нікому більше не довіряють. Німці такі дуже особливі люди. А я знаю, кому що треба. Я знаю, що mm -hmm. треба в госпіталь, що треба інвалідні коляски, що треба костелі, що треба бінти, шприци. І, і ми то робимо. Тому ми не складали рук ні на один день. А скільки пісень написано О, за цей час? Раніше я писала сама всі пісні. Потім ми більше писали з сином. Господи, спасибі Тобі, що дав мені такого сина, який на мене не тільки похожий, а ще й талановитіший, як я, бо він пише надзвичайно гарні вірші. А от за час війни в нього у цей талант настільки розвився, прорив, да? Такий, такий був прорив. Він на день, по два, по три вірші пише. Він байки почав писати. В нього вже 10 є байок на злобу дня. Так, І він їх вчора читав на концерті. І ми записали на диск. Ну там вже я читала байки, але це вже можна. Е Придбати було вчора той диск, О. там де є і нові пісні, якраз військово-патріотичні, що для лісапетного батальйону не характерно. Бо ми завжди, це гумор, це якийсь сарказм, це якась пародія. Але ми спеціально то не робили. Мабуть, атмосфера така, отой страх, ненависть, неупевненість, вона якось виливається, виливається на поверхню, а ну, в творчих людей. Це стає піснями, це стає віршами. І от синові вірші мені так лягли на душу, що вони стали піснями. Бо по музиці то зазвичай я керую, а по текстах я можу щось скоригувати, там щось мені подобається, щось не подобається. Але я десь в нього так гарно виходить, я думаю, Наталі, що ти паш? Нехай пише. Нехай творить, нехай пише, а я вже зроблю з того картинку. Супер. Мені здається, що ми просто не можемо відпустити вас без пісні. Не мож... Ми знаємо, що ви прийшли не сама в скороченому складі. Прийшов до нас Ай, Боже, лісапетний батальйон, мож... і ми просто не можемо відпустити вас без пісні. Добре? Звичайно, звичайно. А я навіть і не знаю, що вам заспівати. Боже, в нас 250. Оберіть те, що вам зараз. Але є ще. одна пісня. От мій лісапет пісню лісапет знають всі, да. а от є нова версія. Io che è una preso speciale, do 30 До нашого юбілею там спеціальний текст, так щоб і про село всі знали, і про те, як ми газуємо на тому лісопеті вже скільки років. Є така пісня. Супер. І мої дівчата сьогодні є зі мною. І ми обов'язково вам цю пісню подаруємо. Не тільки вам, а всім, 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 хто нас і любить, хто навіть не любить, хто навіть бачить. <сум> будуть слухати, але будуть слухати. Ми чекаємо. We'll <laughs> Сапети визігнала, зігнала, що у бісі місця всім стало мало. ой Як мало ліс сапету, завдяки баяну. Дякуємо, дуже дякуємо, бра дуже, дуже дуже ми дуже безмежно дякуємо, дякуємо вам за ваш оптимізм та життєстверність. Це народний театр пісні, «Лісопетний батальйон. Лісапетом наче танком!